Новий дім для Чади. Семирічна ведмедиця, яку свого часу покинули на призволяще циркачі, нарешті має достойний прихисток на Запоріжжі. Сім років, відколи артисти позбулися тварини, нею опікувався наглядач складів столиці, а віддати її вирішив, коли Чада стала дорослішати. І знайшов для улюблениці добрих господарів. Яків Носков розповість.
На, моя хорошая, на. Успокойся. Вкусно.
Клітку з Чадою щойно винесли з фургону і одразу годують. На десерт вона поласувала йогуртом. До того скуштувала все.
Она очень любит и мандарины, и булочки, и пирожочки всевозможные, яблоки. Ну, в общем, овощи, фрукты. Творожочек она с удовольствием кушает.
Чада – представник рідкісного виду тяньшанських ведмедів. В Україні таких лише двоє. Досі Чада жила на території складів у Києві, які раніше орендував цирк. Згодом артисти поїхали, а двомісячне ведмежа залишили. Ахмед годував та доглядав його сім років.
Я тут кормил, там она спала, э, ванна. Летом, все лето, каждый день по два раза по полной ванне воды наливали. Одевал ошейник, поводок, на улицу выводил, гулял. По всей территории гуляли.
Він каже, Чадуня була добра та лагідна, та згодом її характер почав змінюватись.
Бывает, ты не дал конфету, уходишь, она может, ну, прыгать, дергаться, там, беситься.
Відтак він звернувся до зоозахисників, аби знайшли їй краще місце. Прихисток ведмежаті шукали довго.
Синевір нам відмовив, ще один заповідник відмовив, зоопарки відмовили. дванадцять місяців зоопарк мав можливість розглянути, але це процес досить довгий. Вони просили документи, яких Чадуся немає.
Забрати Чаду приїхав директор реабілітаційного центру з Василівки на Запоріжжя. сімсот кілометрів дороги дівчинка перенесла спокійно. За дев'ять годин подорожі Чаді дуже наскучило сидіти у фургоні. Тепер вона активно звикає до невідомих запахів та дуже хоче нарешті побачити свою нову оселю. Її сусідами у зооцентрі будуть майже півсотні хижаків – пантери, леви та ведмеді. Помешкання для Чади уже підготували.
сто восемьдесят квадратных метров жилой площади. Это специальный медвежий вольер, в котором до этого жили бурые медведи. У девчонки будет сейчас возможность выбрать себе зимовную комнату. У нее есть водоем, в котором она будет летом купаться. Ну и все необходимое для того, чтобы качественно встретить старость, для нее подготовлено.
У вольєр ведмедицю випустять після карантину та ветогляду, а навесні навідати її приїде Ахмед. Зізнається, за Чадою він вже сумує. Яків Носков, Тетяна Фруктова, Андрій Марченко та Андрій Хуповка. Т С Н один плюс один.